Друзі, зустрічайте, це у нас дизельна Scoda Octavia A5 на автоматі. Це у нас 2008 рік. Ось такий непонятний, але дуже красивий колір. Потужний двигун. Це самий топовий дизель у нас тут. На всіх склопідіймачах з ось таким салончиком. Салончик цілий, з боковою підтримкою сидіння у нас тут. Тут у нас електрорегулювання та підігрів дзеркал, автоматичне світло, двозонний клімат-контроль. Ось такий щиточок приборів. Дуже просторий салон. Задній ряд, зараз покажу вам. Ось так виглядає, потребує лише невеликої хімчистки. Який він просторий, да? Ось так виглядає автомобіль. Даний автомобіль, ну як завжди, можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Так, на автомобілі є легенькі косметичні недоліки. Але, в принципі, за таку ціну, я думаю, на них можна закрити очі. Тим паче автомобіль по двигуну повністю обслужений, по коробці обслужений, ходова тут непогана, ну і обслужена. Можна брати і кататись. Все, автомобіль уже в продажу.